Вітаю! І сьогодні в нас ось такий огляд, а саме м'ясорубка Delfa модель D M G п'ятнадцять тридцять R. Купували ми її в інтернет-магазині за тисячу двісті гривень по акції, плюс доставочка. Але на інших інтернет-сайтах ціна коливається від дев'ятсот тридцять до тисячі чотириста гривень. Це суто китайський бренд. Що ж, пропоную вам розпакувати її, ознайомитися з інструкцією, з комплектацією та перевірити її працездатність. Що ж, почнемо. І так, перше, що кидається у вічі, це потужність тисячу ват, надійний двигун і присутня функція реверсу. Це дуже добре. Наприклад, ми перемелюємо тугий фарш чи туге м'ясо, і нам щось не сподобалося, ми можемо включити функцію реверсу і повернути цей фарш назад. Це дуже добре. Так, давайте почитаємо деякі технічні характеристики. І так, потужність тисячу ват, режим реверсу, захист від перегріву, металеве з'єднання шнеку, ніж та диски з нержавіючої сталі, матеріал корпусу пластик, метал, комплектація, м'ясорубка, два диски для фаршу, відповідно п'ять та сім міліметрів, тобто різний діаметр отворів, ніж, насадка для Кеббе, насадка для ковбасок. Насадка для Кеббе, як я розумію, це щось таке сучасне, типу котлети з начинкою чи якісь м'ясні, е, пончики жаряться, щось таке я читав колись. Ну, живлення двісті двадцять — двісті сорок вольт, вага два кілограми вісімнадцять грам. Так, клас захисту від вологи ай пі екс нуль, тобто у нас відсутній захист від вологи, проникнення вологи в корпус, це погано. Ну, але маємо, що маємо. Так, клас захисту від ураження струму два. Так, що ж, ну давайте розпакуємо її. Так. Так. Так, це у нас гарантійний талон. Це у нас інструкція. Так, давайте ознайомимося більш детально. Так, у нас показуються всі комплектуючі. Так. Дивіться. Так. Складання. Розповідається покроково, як складати. Так, приготування Кеббе.
Приготування ковбаси. Ну, дуже добре. В принципі, це все зрозуміло. Так, зараз я її всю витягну, бо трошечки незручно. І так, дивіться, я вийняв усе за кадром. Отака у нас м'ясорубочка, все в пакетиках. Так, дивіться. Це блокування якесь захисне. Я так розумію. Так. Ознайомтеся. Так. Дуже добре. Так, це зрозуміло. Так, це у нас штовхач, що штовхаємо м'ясо там, чи що ми мелимо. Так, це у нас лоточок. Лоточок отакий йде. Так. Так, це у нас щось зв'язано із насадками для приготування Кеббе, я так розумію. Давайте перевіримо. Так, це якісь насадки для приготування Кеббе. Так. Що в нас тут ще є? Так, ніж. А, ні, це не ніж, це насадка. Це у нас насадочка. Так, а де ж друга? Це зрозуміло. Це насадочка для фаршу. Так, насадочка для фаршу. А де ж друга насадочка? Невже не поклали? А, ось о, друга насадочка стоїть тут. Так, це крупно, для крупного фаршу. Наприклад, рублені котлети, мабуть, я так думаю, щось типу такого. Так, ніж. Так. Дивіться. Це в нас шнек. Шнек ось такий. Тут гумова прокладка стоїть, ущільнювач. Так, ну і ось такий ніж. Не фокусує щось його. О, ось дивіться, такий гарний ніж. Так, ну оце така в нас комплектація. Я так розумію, що у нас це складається ось так. Вставляється сюди. Угу. Щось чи так, чи не так.
Трішечки незручно мені. Ага, тут же ж у нас це зрозуміло. Оп. Так. Це фіксатор у нас блокування. Так. Надівається отака. Угу. Так. Ну і зрозуміло, відповідно, ми ставимо шнек. Е, шнек ставимо, потім ставиться ніж, наскільки я пам'ятаю. Ну і вибирається люба насадочка для е, фаршу, наприклад, мілкого. І закручується відповідно, відповідно закручується. Так. Ну, це зрозуміло. Кожен користувався, кожен знає, як користуватися м'ясорубкою. Е, є отакі присоски, щоб вона не їздила навіть по мокрому. Це дуже добре. Так, ну що ж. Е, але я не бачу, ще десь був ніж для ковбаси. Ось він впав. Раніше, пам'ятаєте, були такі чи чугунні, чи сталеві для ручної м'ясорубки. Зараз це все викидається, оця насадочка, викидається ніж і ставиться ця насадка пластикова, надівається кишка і робиться домашня ковбаса. Мені здається, що в усіх бабусі, дідусі в ті часи робили домашню ковбасу, і це дуже смачно. Так, давайте зараз я її включу в розетку і перевіримо, як вона працює, чи гучно, чи ні. І так, заміряв за кадром я кабель живлення вісімдесят сантиметрів. Ну, це мало, звичайно, це мало, але маємо, що маємо. Ну так, що, давайте включимо її. Кнопка вкил. Так, і реверс у нас в іншу сторону. Тобто реверс треба утримувати, вона не фіксується. Ну, все зрозуміло, щоб дуже гучна, я вам не скажу. Така собі звичайна м'ясорубка, дешева, бюджетна. Але при сучасному житті маємо, що маємо. Так, ну що ж, ознайомив вас з комплектацією. Ось така, повторюся, м'ясорубка Delfa D M G п'ятнадцять тридцять R на тисячу ват. Що ж, дякую вам за увагу. Будуть іще відео, будемо викладувати. Друзі, до зустрічі!